Сьогодні у випуску. З російського полону повернувся боєць з Новоукраїнського району. З шаленою швидкістю вода зносила будинки. Жителька затопленого Херсону розповіла, як евакуювалась на Кіровоградщину після підриву Каховської ГЕС. Алеї почесних воїнських поховань реконструюють у Кропивницькому, їх зроблять в одному стилі.
Під час обміну військовополоненими, який відбувся одинадцятого червня, з російського полону звільнили старшого матроса Артема Танцюру з Новоукраїнського району. Він тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Світлини Артема Танцюри Суспільне поки немає. На цьому відео Служби безпеки України ви бачите повернення додому українських бійців. За даними керівника Офісу президента Андрія Єрмака, звільнили дев'яносто п'ять українських захисників Маріуполя, Чорнобильської атомної електростанції, острова Зміїний, Бахмутського напрямку, а також захисників Азовсталі.
Алеї почесних воїнських поховань реконструюють у Кропивницькому, їх дві. Одна на Рівнянському кладовищі, тут поховані тридцять двоє військових, розповідає Михайло Борщ, представник підприємства-підрядника Єлизавета, яке виконує тут роботи.
Буде забор виставлений, аналогічний тому, що ви бачите ззаді. Кирпічна кладка буде.
На цій алеї почесних поховань хоронять бійців з Кіровоградщини, загиблих з чотирнадцятого року, початку російсько-української війни. Частина алеї впорядкована. Робота над проєктом реконструкції розпочалась торік, розповідає Ігор Тимченко, підприємець, який здійснює інженерний технічний нагляд.
Бетонна основа під влаштування гранітної плити. Після цього буде влаштування пам'ятників і облаштування тротуарною плиткою.
За підрахунками інженера, реконструкція алеї буде тривати два-три місяці. Після облаштування тротуарною плиткою та встановлення огорожі рідні загиблих можуть встановити пам'ятники. Їхню вартість компенсують з міського бюджету, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Саме таке питання дискусійне – це пам'ятники. Якої вони будуть форми. Було запропоновано виготовляти і встановлювати пам'ятники вже в тих геометричних розмірах тої форми, які є на Рівнянському кладовищі, які встановлювалися для героїв, які загинули в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. Комплект, щоб входило до пам'ятника, до установки пам'ятника, ваза гранітна для квітів і лампадка для свічки.
Показав проєкт реконструкції. Говорить, на алеї почесних поховань на Рівнянському кладовищі висадять сімдесят сім туй, встановлять чотири лавки з урнами. На вході викарбують прізвища загиблих воїнів. Вартість реконструкції – три мільйони сто тисяч гривень. Гроші з міського бюджету. Ще одна алея поховань бійців розташована на далекосхідному кладовищі. Облаштовувати її почали з дві тисячі двадцять другого року. Нині тут двісті п'ятнадцять поховань.
Планується там збудувати алеї, тротуари, і на яку кількість розраховано цей сектор на п'ятсот п'ятдесят вісім поховань. Вартість цього проекту двадцять п'ять мільйонів гривень. Вхід на цей сектор почесних поховань планується від центральної дороги на далекосхідному кладовищі. Розроблявся проект аналогічно по зовнішньому вигляду, яке в нас вже є сектор на Рівнянському кладовищі. Планується в кінці цього сектора почесних поховань місце для парковки транспортних засобів. Тут по проекту передбачається встановлення лавочок.
Тетяна Бобусь – дружина військового Сергія Бобуся. Каже, він загинув сімнадцятого квітня цього року.
Бачили проект, бачили, показували нам, то вполне, да, хороша ідея, пропозиція. Я тільки за. Будуть хлопцям все одинаково ставити пам'ятники, буде плитка. А це важливо, щоб була пам'ять надовго, щоб могли прийти, поговорити.
За інформацією Олександра Вергуна, за пропозицією рідних загиблих військових, на парковці планують поставити контейнер для сміття, буде вода для поливу квітів. Облаштування алеї на далекосхідному кладовищі розпочнуть після завершення тендерних процедур за два-три тижні. Реконструкцію робитимуть поступово, повністю завершити зможуть, коли закінчиться війна. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Бешеная скорость воды. Там несло все, несли, неслись дома, дачи сносило. Люди, которые по, по, на берегу Днепра построили дома, сносило полностью. В казачьих лагерях у меня знакомые, там у них сразу вода поднялась на три метра.
Ніна Дудкіна, жителька Херсона, розповідає, як після підриву російськими військовими Каховської гідроелектростанції шостого червня почало затоплювати будинки. Показує відео, яке зняла того дня в Корабельному районі. Після підтоплення, каже, у своєму домі з молодшим сином і двома собаками прожили два дні. Коли рівень води підвищився вище метра, вирішила виїжджати евакуаційним автобусом.
Мы успели выключить свет, предупреждали только взять документы, выключить электри- электричество, газ. Две собаки у меня таксы, но старший сын забрал их к себе.
Каже, син живе у багатоповерхівці вище. Вибратись людям з підтоплених районів допомагають поліцейські, рятувальники, військові, представники громадських організацій, херсонці допомагають один одному. Нині жінка живе у родичів у місті Бобринець на Кіровоградщині.
В этой комнате нас разместили с сыном. Здесь мы спим на кровати вдвоем.
Высыпаемся, не слышим вылетов, прилетов.
Каже, до підтоплення, попри постійні обстріли російської армії Херсона, не хотіла виїжджати з власного дому і втрачати роботу.
Или мина разорвется, или снаряд разорвется, осколки. Шифер нам побили тоже осколками от мин. Ну, страшно очень. Но жить можно было. И работа, и жилье, все свое. Пока не, не затопила нас вода.
Коли виїжджали, взяли з собою найнеобхідніше, тому нині є потреба у всьому, говорить жінка.
Все необходимое. Моющее, чистящее, зу- даже зубную щетку мы не брали с собой. Вот, вещи и продукты.
У Бобринці для допомоги переселенцям працює гуманітарний центр.
Сьогодні до нас приїхали люди ж з Херсону. Це перші наші, ну, відколи така случилась ситуація, трапилась. Ми дали їм так само продукти харчування, засоби гігієни, повідомили, що вони щодня так само можуть приходити отримувати речі.
Ми готові прийняти сорок осіб з Херсонської області, забезпечимо всім необхідним проживанням, харчуванням і засобами гігієни.
У якому стані нині будинок у Херсоні, Ніна Дудкіна, говорить, не знає. Та як тільки знизиться рівень води, планує їхати додому. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід керівниці відділу податкової служби в Кіровоградській області. Вона та її захисники Євгеній Цехмістер і Віктор Єрьоменко заборонили знімати обличчя і називати ім'я підозрюваної.
Вимагала кошти в одного із підприємств за нездійснення перешкод у реєстрації податкових накладних. Передбачено покарання у вигляді від п'яти до десяти років позбавлення волі з додатковим покаранням з конфіскацією майна.
На цьому відео ви бачите момент затримання підозрюваної дев'ятого червня слідчими Державного бюро розслідування. За даними слідства, вона вимагала дев'яносто тисяч гривень. Затримали її під час отримання частини суми п'ятдесяти тисяч гривень, які вона поклала у кишеню дитячого візка. Прокурор Микола Брайченко просив суд обрати для підозрюваної запобіжний захід тримання під вартою на два місяці з можливістю внести заставу один мільйон гривень. З його слів, якщо підозрювану не взяти під варту, вона може впливати на колег.
Особи, які теж займаються цими податковими накладними, їх реєстрацією, перевіркою і таке інше, вони є свідками, цінними свідками у даному кримінальному провадженні, підлягають допиту, а тому підозрювана, перебуваючи не під вартою, зможе впливати на них, схиляти їх до надання неправдивих свідчень.
Адвокат Віктор Єрьоменко розповів, що його клієнтка не мала відношення до податкових накладних, бо працює у іншому відділі. Свою вину не визнає. Захисники просили суд обрати запобіжний захід – нічний домашній арешт.
Жодною своєю дією Вона не могла впливати на реєстрацію або розблокування податкових накладних. Реєстрація або зупинення податкових накладних здійснюється в автоматичному порядку. А в ручному порядку, навіть якщо і підзахисна і мала якісь там наміри, вона в силу, в силу, в силу ведення реєстру не могла вчиняти жодних дій.
Я з дві тисячі чотирнадцятого року виконую, є начальником відділу контролю відшкодування П Д В. Основною функцією цього відділу є контроль за відшкодуванням П Д В з бюджету, до реєстрації податкових накладних, до зупинених податкових накладних, до комісії, яка розглядає зупинені податкові накладні. Я не маю жодного чину.
Після дебатів суддя Євген Завгородній зачитує ухвалу.
Тримання її під вартою строком на шістдесят днів. вісімдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб в якості застави, що в грошовому еквіваленті становить сто вісімдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят гривень.
Мають порадитись, чи будуть оскаржувати рішення судді, сказав адвокат Віктор Єрьоменко.
Щас, зараз коментувати да чи ні буде і неправильно, і недоречно.
А щодо застави?
Також ми все визначимося, да, і приймемо рішення.
Прокурор Микола Брайченко сказав, що не визначив, чи подаватимуть апеляцію в частині оскарження суми застави. На це має п'ять днів. Рішенням наступного судового засідання суддя Євген Завгородній ухвалив відсторонити працівницю податкової від роботи на два місяці. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Процес повернення групи дітей додому – це такий тривалий, узгоджується з всіма міністерствами, зі всіма службами. Це не рішення однієї людини, це не рішення одного керівника. По-перше, діти хотіли додому.
У Кропивницький з Польщі повернулися вихованці дитячого будинку «Наш дім». У польському місті Душники-Здруй вони прожили рік і три місяці, розповідає директорка Наталія Вінницька.
першого березня виїхало до Республіки Польщі п'ятнадцять дітей. першого вересня дві тисячі двадцять другого року наших п'ять студентів повернулися на очне навчання до нашого Кропивницького вищого професійно-технічного училища.
Говорить, «Наш дім» повернувся до орендованого приміщення на базі Кропивницького дитсадка.
До нашого приїзду управління освіти підготувало укриття, тому що дитячий садочок функціонує, от, і туди спускаються діти. Там є всі необхідні медикаменти, запаси води, запаси продуктів, там є ліжка, от, стільці, і якщо повітряна тривога вночі, от, то ми тільки беремо свої одіяла і подушки, і спускаємося, ми маємо змогу там уже лягти.
У дитячому будинку нині проживають восьмеро дітей. Двоє з них на час зйомки були в школі. Вихованці будинку – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Система виховання і вся робота дитячого будинку максимально наближена до сімейних.
Ми не маємо обслуговуючого персоналу, і ми вчимо дітей самостійно готувати їжу, самостійно прибирати, самостійно ремонтувати меблі. Наші діти вміють користуватися всіма побутовими приладами, тобто діти соціалізовані до дорослого життя.
сімнадцятирічна Марія Жабокрицька – єдина дівчина в дитячому будинку, мешкає два роки. Нині готується до складання мультипредметного тесту та випускного.
Це моя сукня, я її купила собі на випускний вечір. Ось сукня і там туфлі. Мені в Польщі жилося добре. Я навчалася та працювала. Мені подобалось в Польщі, але все одно в Україні вдома краще.
Діти дуже хотіли додому, каже Наталія Вінницька, тому вирішили повертатись.
Я хотів повертатися додому, тому що я хотів побачити родних своїх, побачити сестру. Е, і ще я, мені там сподобалась е, їжа, дуже вкусна.
Я приїхав в Україну, бо хотів зустріти маму, братів, сестер і скучав. И в Польше я занимался футболом. И когда мы еще не ехали в Польшу, я тут теннисом. У меня есть две грамоты.
В місті Душники-Здруй кропивницькі діти жили в двох будинках. З ними, окрім директорки, перші місяці була вихователька Тетяна Стичень.
Два місяці я була в Польщі, потім приїхала, і Леся поїхала вмісто мене. Як, як тут, ну тільки просто що на чужині. Хотілося додому.
Фінансується дитячий будинок за гроші з міського бюджету та освітньої субвенції, говорить директорка.
Приблизно три мільйона чотириста в рік. І це кошти з міського бюджету, і це кошти з освітньої субвенції, там приблизно напополам. Що сюди входить, це харчування вихованців, це медикаменти, оплата комунальних послуг, придбання канцтоварів і кишенькові кошти, і зарплата. Вартість харчування на сьогоднішній день складає приблизно дев'яносто шість гривень на одну дитину на добу. Ми маємо чотирьохразове харчування.
Каже, їхати за кордон діти більше не хочуть. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.